Opel Crossland. Машинка 2020 року, 2019 року випуску. Обидві дати буде вказано в технічному паспорті. Тобто автомобіль в 2019 році не експлуатувався, виїхав з автосалона в 2020 році. Непогана комплектація, класна машинка, загалом дуже економна, 1,5 дизель в 120 кінських сил, двигун групи PSA, тобто Peugeot Citroën. Також ставився на форди, такі як навіть Kuga. В принципі, себе зарекомендували двигуни гарно, хороша динаміка, гарна витрата пального. В парі з цим дизелем йде автоматична коробка передач, гідротрансформатор Aisin. Погнали по комплектації, маємо парктроніки, передні, задні, бокові, камера заднього руху. Ось у нас камера. Машинка, до речі, пригнана з Франції, вона вже, здається, з повним пакетом документів для першої реєстрації. Є автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон. Покажу салончик. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрівчики, є мікроліфт сидіння. Ось такий салончик. Пробіг у нас оригінально підтверджено 156 тисяч кілометрів. Кнопка старт. Ось такий у нас ключик. Точно такий ж самий, як на пижиках, на сітроєнчиках. Проекція. Ось так от. Шкіряне кермо. Далі, що у нас ще є тут? Датчики дощу, датчики світла. Авто. Далі, круїз, контроль, обмежувач швидкості, голосовий набір номеру телефону, загалом мультикермо. Багатофункціональна мультимедіа. Камера заднього руху, яка у нас промальовує все, що у нас під колесами знаходиться. Так, клімат-контроль двозонний. Далі у нас USB-шки. Система стабілізації є, датчики тиску шин, система стоп-старт, вимкнення парктроніків. І автомат у нас класичний, у нас звичайний гідротрансформаторний Aisin. Заводське тонування. Дах у нас обтянутий чорною плівкою, це завод. Ні, збрехав, це не плівка, ніби як фарба. Тому що коли плівкою обтягнута, прям ногтем чувствується, що вона обтягнута, а тут як ніби під лаком. Ось такий салончик. Ззаду місця достатньо. Тобто ніби машина і компактна, така невелика, а місця реально вдосталь. Полиця є, багажник не зачовганий. Так, у нас тут транзити, тут у нас запасочка.
Двері так приємно відкриваються, такі, знаєте, хороша вага така, видно, що шумоізоляція тут є, не консервна банка. Ззаду місця реально вдосталь, втрьох, в принципі, сидіти ззаду нормально. Ну, якщо ви середньої статури, якщо дядьки по 120 кіло, то, можливо, вдвох буде тільки приємно сидіти. Ось такий охайний салончик, загалом стан бомба. Так, погнали. Пройдемо, що ще показати. Колеса у нас всесезонна резина. Розмір 215, 50, 17, легкосплавні дисочки. Загалом стиль має прикольний. Класно те, що йдуть фендера, ліства йде, і в майбутньому за рахунок цього кузов не буде піскоструїтись і лущитись фарба. Погнали, пробіжимось. Наскільки мені відомо, лакована у нас тільки задня права дверка. Пройдемось товщиноміром. 93, 93, 69, 73, 75, 79, 131, 129, 137, 68. Бачите, суто слой лаку, якби нічого критичного тут немає. Тобто ледь-ледь-ледь є слой, дуже-дуже тоненький. Були б на базарі, розповідали б, що це рідна фарба. 61, 76, 60, 65, 74, 65, 80, 72, 68, 73, 74, 72, 72, 75, 82, 85, 85, 84, 88. Цікаво, як буде дах пробиватись чорний. В теорії має бути більше. Да, 149. За рахунок чи то плівки, чи то фарби він б'ється трошки більше. 118, отак от. 129. Завжди, коли йде чорний дах, наприклад, в Renault Scenic'ах, то він пробивається, ну там суто плівка йде. Тобто, якщо колір, наприклад, білий, да, там кузов, дах чорний, то там плівка, і відповідно воно пробивається більше. 147. Так що один елемент ледве-ледве лакований. В остальному зауважень немає щодо лакофарбового покриття, але загалом рахую, що це дуже хороший показник. Основне те, що автомобіль не був в ДТП. Стан, я б сказав би, 10 з 10.
Як технічно, так і візуально. Любі перевірки, діагностики без питань, можете записуватись на будь-який сервіс, можете до офіціалів записуватись. І веземо, перевіряємо, діагностуємо. Ну, або приїжджайте, дивитесь, катайтесь, виписуємо договір купівлі-продажу по місцю, даємо повний пакет документів, включно з сертифікатом, і забираєте цього красення, їдете ставити на першу реєстрацію. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання от там от внизу. Щотижня викуповуємо від 20 до 40 автомобілів, дуже великий об'єм автомобілів. Всі машинки привезені з Європи і ціни розраховані відповідно під ключ з доставкою, розмитненням на все про все. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.